Доброго вам ранку. У нас тут перший приморозок суттєвий, але я вже збігала до поштомату і маю нову посилку. Дуже довго хотіла троянду парфюм дерев. Навіть вже двічі замовляла, але то не вистачило, то не наросла, не прижилась щепа. І маю надію, що нарешті вона в мене. Зовсім новий для мене розсадник, навіть відгуків один бачила тільки. Троянди від Руслана Грам. На сайті, ну не на сайті, на Фейсбуці є каталог, там здебільшого старі сорти. І серед них я її побачила. Здається, навіть підпису там нема. Але ж уточнила, і продавець каже, що це таки вона. Бірок нема, а саджанці, до речі, доволі гарні. Ну, на всяк випадок ще в одному місці весною спробую продублювати. Стільки її хотіла, що все ж таки хочу більше шансів мати, що вона в мене таки буде. Але я думаю, що раз вже почала з'являтись, то скоро буде в всіх каталогах, всіх продавців. До речі, ціни доволі бюджетні на сторінки, але ж треба враховувати пакування нової пошти, воно не включено. Ну що, дякую вам, що завітали. Заходьте до нас ще.